Шановний український мій народе, звертаюсь я до вас в святковий час. Були в цей рік в нас радісні нагоди, Європа теж покликала вже нас. Було це зроблено доволі чинно, щоб ми отримали цікавий шлях. Та влада все зробила самочинно, щоб в цю угоду вколотити цвях. Це проти них нас всіх же згуртувало, зробило знову цілим наш народ. Бо жити у корупції дістало, ми мріяли про кращий поворот. Що в році нам наступному чекати? Йде ювілей Шевченка, Кобзаря, пора про заповіт його подбати, щоб України вже зійшла зоря. Нехай вже прийдуть радість та добробут, щоб у державі злагода була, щоб правильно налагодився побут, та Україна ненька розцвіла. Слава Україні! З Новим роком!